Марія Брус. Вітаю. 250 мільйонів доларів – це сума чергового щойно оголошеного пакету допомоги США для України. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр пояснила, що в нього входить додаткове обладнання для розмінування, ракети класу повітря-повітря для систем ППО, боєприпаси для артилерії та систем «Хаймарс» і понад 3 мільйони набоїв до стрілецької зброї.
This package will help Ukrainian forces on the battlefield and support its air defenses as Russia continues to launch brutal, brutal strikes against the people of Ukraine, including attacks this past week that have taken the lives of innocent Ukrainian civilians.
Цей пакет допоможе українським військовим на полі бою та підсилить протиповітряну оборону у час, коли Росія продовжує завдавати жорстоких ударів проти народу України, зокрема атаки минулого тижня, які забрали життя невинних українських цивільних. Кремль міг би закінчити цю війну вже сьогодні, у будь-який момент, забравши свої війська із України та припинивши свої жорстокі атаки.
The Kremlin could end this war. It could end it today, anytime, by withdrawing its forces from Ukraine and stopping its brutal attacks.
Поки вони цього не зроблять, Сполучені Штати, наші союзники та партнери будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Until it does, the United States and our allies and partners will stand with Ukraine for as long as it takes.
Попри західні санкції, Росія продовжує активно використовувати іноземні компоненти у виробництві озброєння та дронів. Основним постачальником компонентів для російських безпілотників, зокрема, є Китай. Однак експерти знаходять їх і зі США, тобто це компоненти у російській зброї. Цю тему досліджував мій колега Андрій Борис. Він розкаже нам більше. Андрію, привіт. Розкажи, будь ласка, як саме Росія обходить західні санкції у виробництві зброї?
Вітаю, Марія. Ну, напевно, один з найпоширеніших способів, яким користується Росія, це створення так званих компаній прокладок і мережі корупціонерів, контрабандистів, які постачають ці технології до Росії. Випадок, про який ти згадала, який стався у Німеччині, він доволі промовистий. Мова йде про чоловіка з подвійним громадянством, громадянством Росії та Німеччини, який понад 3 роки постачав зброю, постачав компоненти для російської зброї, американські і західні технології до Росії. Це доволі показовий випадок, і подібні випадки траплялися і у Сполучених Штатах. Зокрема, у травні цього року в Америці, в Аризоні було затримано двох громадян Росії, а в Нью-Йорку громадянина Греції. Вони також займалися постачанням західних заборонених, чутливих так званих західних технологій до Росії. Зокрема, чимало українських експертів і група Єрмака Макфола, яка займається лобіюванням санкцій проти Росії в країнах-партнерах, вони запропонували рекомендації, як саме боротися із цим. Один із способів – це створення спільних санкційних списків, а також посилення співпраці між урядами країн і компаніями-виробниками. Також уряди цих країн мали би контролювати компанії-виробники і проводити додаткову перевірку.
А як самі виробники американських мікрочіпів пояснюють те, що їхня продукція знаходиться у російській зброї?
Так, нам вдалося поспілкуватися з кількома представниками компаній. Зокрема, на наші запити відповіли компанії AMD, Analog Devices, Intel. Усі їхні відповіді зводяться до того, що ми дотримуємося американського законодавства, ми не співпрацюємо з росіянами, але ми не до кінця контролюємо усіх посередників, тобто не бачимо кінцевого клієнта. Ось що відповів нам представник компанії AMD.
Ми продаємо наші технології лише через авторизовані канали.
We only
Але, звичайно, є нехороші гравці, які готові підірвати шлях постачання технологій. Ми, звичайно, бачили задокументовані факти, і ми співпрацюємо із органами влади, коли є відповідні звіти. Але коли таке стається, ми готові співпрацювати з владою, якщо таке стається.
Експерти також зводиться їхня думка до того, що дуже важко повністю припинити постачання західних чіпів до Росії. Можна лише звузити різними методами.
Дякую, Андрію.
Студія.
На цьому у нас все. Дякую за увагу.